День народження в ю пі джі, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Україна проводить перший раунд переговорів із Сполученими Штатами щодо останньої версії мінеральної угоди. Про це розповів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який уточнив, що українська сторона зацікавлена в укладанні угоди.
Ми розпочали вже консультації з американською стороною щодо тексту угоди. Відбувся вже один раунд цих консультацій. Українська сторона налаштована на укладення документу, який би відповідав обопільно національним інтересам як Сполучених Штатів, так і Америки. Ми вважаємо, що текст угоди, який передбачатиме подальшу посилену присутність потужного, крупного американського бізнесу, це також внесок у безпекову інфраструктуру України. Це завжди важливо, посилення присутності американського бізнесу на території України. Тому цей процес триватиме, і ми будемо працювати з американськими колегами для досяг-, для, для, для досягнення взаємоприйнятного тексту для підписання.
Ви, напевне, звернули увагу на обмовку про взаємовигідні умови як для Сполучених Штатів, так і для Америки. Ну, будемо сподіватися, що це лише обмовка. Про стан обговорення документа Андрій Сибіга розповів під час зустрічі у Києві з литовським колегою міністром закордонних справ Кястутіса Будріса, який зі свого боку заявив, що немає ілюзій стосовно планів Російської Федерації і вкотре підтвердив підтримку України у забезпеченні зброєю та вступі до НАТО.
Ми розглядаємо довгострокову підтримку України і членство України в НАТО як рішення для того, щоб Україна була в безпеці, і саме так ми повинні підходити до Росії. Я не маю жодних ілюзій щодо цього режиму, жодних ілюзій щодо намірів, які б гарні історії вони не розповідали про співпрацю. Справа не в тому, що вони хочуть територій і хочуть підпорядкувати собі сусідів. Це той, з ким ми маємо справу, і ви знаєте це краще за інших. Тому наш обов'язок зараз – допомогти вам зараз, наш обов'язок – переконати наших європейських партнерів робити більше для інвестицій, більше оборонятися і нарощувати наші сили до рівня, який був би ефективним проти росіян, навіть знаючи, що вони також використовують ядерне стримування як засіб примусу.
Корпус морської піхоти Сполучених Штатів разом з В М С Фінляндії та береговою бригадою у понеділок показали безпілотники «Пума», які використовувалися протягом останнього місяця для посилення безпеки на Балтійському морі. Наприкінці лютого підрозділ Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів чисельністю близько сорока чоловік прибув до Фінляндії, повідомляє Associated Press.
Використання ними безпілотних літальних апаратів стало частиною операції спостереження НАТО «Балтійський вартовий». Якщо раніше на обстеження нетипової активності або за появи невідомого об'єкта витрачалося до сімнадцяти годин, то тепер на реагування витрачають до однієї години. Капітан корпусу морської піхоти США Адан Галіндо сказав, що машини виконували те, що морські піхотинці називають обізнаністю про морську область.
Yeah, so exactly what you're seeing there.
Так, саме те, що ви там бачите, якщо ми знайдемо там щось цікаве або що-небудь, що перетинає, ми зможемо начебто поставити пума поблизу і спробувати визначити, що це таке, і просто отримати роз'яснення.
If we're finding anything that's interesting out there or anything that's traversing, we're able to put a Puma in vicinity of and try to identify what it is and just get clarification.
Операція «Балтійський вартовий» була розпочата як відповідь на численні пошкодження кабелів на дні моря, зокрема тих, що сполучають Естонію та Фінляндію, які сприймаються як диверсії проти країн. Частина працівників спецслужби вважають, що це дії Російської Федерації, що спрямовані на підрив комунікації та створення напруги в регіоні. Проте за час проведення операції нових випадків пошкодження підводної інфраструктури не відбувалося. Військові серед причин ефективності називають не лише технічне оснащення, але й присутність морської піхоти Сполучених Штатів як стримувального фактора.
This is a unique opportunity uh, for NATO nations to participate in an operation that uh, not only um, increases their their abilities uh, together individually and as a whole, um, but it, it's it's to protect very critical infrastructure uh, that that is is key to allies in.
Можливо, це, звичайно, один із факторів, але я думаю, що в цілому присутність НАТО тут, у цьому районі, і той факт, що ми хочемо зробити нас помітними, є загрозою для капітанів тіньового флоту. Вони знають, що якщо вони щось роблять, їх спіймають.
Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї прибув до країни-агресора Російської Федерації, де провів зустріч з головним дипломатом путінського диктаторського режиму Сергієм Лавровим. Візит подається як зустріч на тлі домовленостей між Україною та Московією про обмежене припинення вогню, чому намагався сприяти президент США Дональд Трамп, який обрав компліментарну до Путіна риторику. Також запланована зустріч китайського дипломата з російським диктатором Владіміром Путіним.
Сьогодні Китай готовий об'єднати руки з Росією, щоб взяти на себе особливу відповідальність постійних членів Ради безпеки О О Н, усуваючи перешкоди, дотримуючись правильного шляху та просуваючи світ до багатосторонності та демократизації міжнародних відносин. Ми разом зробимо новий внесок у справу миру та розвитку людства.
Протягом більш ніж трьох років після початку повномасштабного вторгнення в Україну Китай надавав потужну дипломатичну підтримку Кремлю, а також економічну підтримку російській терористичній державі через торгівлю енергією та споживчими товарами, а також допомагає утримувати окуповані території України, започаткувавши торгівлю з ними. Також варто зауважити, що попри підписані угоди між Україною та Китаєм, а також дипломатичні запевнення, а ми пам'ятаємо, що Китай є одним із підписантів Будапештського меморандуму, у У дипломатичних нотах та у договорі про дружбу між країнами Китай визнав суверенітет та територіальну цілісність України. Причому за одинадцять років війни Російської Федерації проти України він так і не засудив агресії путінського режиму. А ще Ван Ї заявив російським, російським журналістам, що Китай готовий при врахуванні сподівань залучених сторін спільно з міжнародною спільнотою, насамперед країнами глобального півдня, відігравати конструктивну роль у врегулюванні війни в Україні, яка має бути досягнута. Мається на увазі врегулювання. При цьому, за словами міністра, мирна угода має бути прийнятною для всіх залучених сторін, справедливою, довгостроковою, яка зобов'язує. А потім додав, що Китай і Росія – друзі навіки, а не вороги, і привітав кроки Сполучених Штатів та Російської Федерації щодо нормалізації відносин. Цитую, це йде на благо стабілізації балансу сил і вселяє надію у складній міжнародній ситуації. Ну а тим часом у нього на батьківщині. Китай почав морські навчання біля Тайваню і образив президента острова. Пекін оголосив про проведення масштабних спільних навчань армії, флоту та ракетних військ навколо Тайваню, назвавши це попередженням сепаратистам, повідомляє Reuters. Президент Тайваню Лай Чінте був ображений в офіційній риториці, бо назвали його паразитом. У відповідь Тайвань направив свої військові кораблі до району навчань. Одночасно Китай поширив пропагандистський відеоролик під назвою «Мушля», де Лай зображений у вигляді комахи, що захоплює острів. У фіналі ролика його смажать над палаючою картою Тайваню.
A few moments later.
A few moments later.
Про можливий удар по Ірану зараз надходить від е, е, міжнародних ЗМІ. Зокрема, чотирнадцятий канал е, Ізраїлю заявив про те, що повідомив про те, що начебто зараз готується безпрецедентний по своїм масштабам удар по м, цій країні. Е, навіть навели такий е, епітет е, або метафору, що удар буде співставним або навіть більшим, ніж ті, які були за часів е, Другої світової війни. Ну, насправді є деякі підтвердження цьому, ну, принаймні є інформація про активність Збройних сил е, Америки щодо перекидання озброєнь. Називають це дзвіночками взаємних ударів Ірану та Сполучених Штатів. І начебто ці удари можуть відбутися в травні, оскільки Сполучені Штати перекидають авіацію військовими вантажами до Катару. І є деякі подробиці того, що полетіло до Катару. Це п'ять військово-транспортних літаків Сі п'ять Ем Super Galaxy В П С США. Вони перелетіли на авіабазу Аль-Удейт, де базуються бомбардувальники Б п'ятдесят два Ейч. На борту вказаних літаків могли бути З Р К Мім сто чотири Петріот або протиракетні ракети, комплекси протиракетної оборони ТХААД. А також американські літаки Сі сімнадцять у декілька рейсів перекинули З Р К Мім сто чотири Петріот на авіабазу Іса до Бахрейну. І шість стратегічних бомбардувальників США Бі два Спіріт перебувають на авіабазі Дієго Гарсія. Отже, не знаю, чи достеменно вже відомо, що будуть наноситися удари по Ірану. Можливо, все ж таки це підсилення слів Дональда Трампа про безпрецедентний тиск на Іран для того, щоб Іран сів за стіл перемовин і вийшов з програми створення ядерної зброї. Йдемо далі. Фінляндія виходить із конвенції про заборону протипіхотних мін. Президент Фінляндії Олександр Стубб повідомив у вівторок, тобто сьогодні, що країна готуватиметься до виходу із Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін, а також збільшить оборонні витрати до трьох відсотків від В В П у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Уряд Фінляндії сьогодні ухвалив два ключові рішення, що відображають зміни в нашому середовищі безпеки. По-перше, до дві тисячі двадцять дев'ятого року Фінляндія збільшить витрати на оборону. Це частина вкладу Фінляндії в Європу, яка бере на себе велику відповідальність за нашу власну оборону. По-друге, Фінляндія, за оцінкою відповідних міністерств та сил оборони, дотримується своїх міжнародних зобов'язань щодо відповідального використання мін. Духовний радник Дональда Трампа зустрівся із захисниками Донбаса. Пастор Марк Бернс зустрівся із українськими воїнами, які боронили Азовсталь. Про це у Фейсбуці написав головний рабин України Моше Реувен Асман. Повідомив він у Фейсбуці.
А, цитую, «Важлива та зворушлива зустріч відбулась у Центральній синагозі України. Ми разом з пастором Марком Бернстом, духовним радником президента Трампа, мали честь прийняти справжніх героїв, захисників Азовсталі, тих, хто тримав оборону у найтемніші дні, хто став символом незламності українського духу, які були сильно поранені, але не здалися, зауважив Асман. Варто пригадати, що вчора після візиту до Бучі духовний радник Трампа Марк Бернс заявив, що змінив своє ставлення до російсько-української війни і розуміє, що українським бійцям потрібна зброя. Більше зброї, більше літаків. І це правильні висновки після побачених свідчень про звірства російських військових. Ну а в Ісландії знову виверження вулкану, евакуювали місто Гріндавік. А вранці на півострові Рейк'янес прогриміло потужне виверження вулкану, яке стало другим із грудня. Лава прорвала захисну стіну на північ від Гріндавіка, повідомляє метеорологічне управління Ісландії. Евакуйовано е, місто, закрита Блакитна лагуна, одне з головних туристичних місць країни. Місцева влада підтверджує магматичне вторгнення під спа-зоною. Тисячі людей тікають з зони лиха, екстрені служби на межі. Регіон стикається з безпрецедентною вулканічною активністю після сторіч відносного спокою. Польща готується випускати південнокорейські танки. Це прозвучало від президента Анджея Дуди, коли він зустрівся зі своїм колегою Петером Пелегріні у Словаччині. Цитую, «Ми говорили про співпрацю між нашими оборонними галузями. Ми обидва згодні з тим, що нам потрібно більше військового виробництва в Європі, що ми маємо бути самодостатніми з погляду виробництва і постачання боєприпасів», сказав на прес-конференції за підсумками зустрічі Анджей Дуда, якого цитує місцеве агентство. Цитую, ми також говорили про полонізацію корейських танків К два та їх виробництво. Я сподіваюся, воно незабаром почнеться в Польщі, додав президент е, Дуда. А Дуда і Пелегріні під час розмови домовлялися про спільне виробництво зброї. Крім цього, як повідомляється, під час переговорів Дуда порушив питання збільшення витрат на оборону. Він нагадав, що звернувся до генерального секретаря НАТО Марка Рютте із проханням порушити на майбутньому саміті в Гаазі питання про негайне збільшення оборонних витрат усіх країн-учасниць Альянсу до трьох відсотків В В П. А я вважаю, що ці три відсотки можуть бути досягнуті відносно швидко і що це реально, сказав Дуда. Питання лише у створенні сценарію досягнення цієї мети та його ухвалення.
Ну і сьогодні під час візиту до України очільниця німецької дипломатії Анналена Бербок заявила про посилення підтримки України і незмінний вектор Німеччини у допомозі у протистоянні російській агресії. Вона також назвала обсяги нової допомоги.
Німеччина не залишить народ України, нашого європейського сусіда, на призволяще. Рішення нинішніх і майбутніх правлячих партій надати додаткові три мільярди євро на короткострокову підтримку України та виділити ще вісім і двадцять п'ять сотих мільярда євро на військову підтримку до дві тисячі двадцять дев'ятого року є вираженням цієї твердої міжпартійної солідарності та згуртованості. Історична поправка до основного закону також є чітким знаком того, що ми серйозно налаштовані продовжувати підтримувати Україну та нашу європейську безпеку.